Друзі, вітаю! Путін зізвонився з Трампом. Півтори години російський диктатор навішував лапшу на вуха американського президента. Е, обіцяють, що сьогодні вночі може щось статися. Я вам говорив, що американське посольство вже зробили заяву. Е, перед цим я вам говорив, інсайди, дипломати робили заяви, спецслужби говорили. Зараз бачимо, що цей дзвінок і Трамп, який вийшов з постом, підтверджує, що можуть сьогодні чи завтра прилетіти. Ціллю може бути Київ, але не думайте, що інші міста може бути безпечніше, тому коли чуєте тривогу, користуйтесь укриттями, дорогі. В цієї потвори нічого святого немає. Ми рухаємося до свята Трійці, великого православного свята, і Росія, яка типу претендує на спадщину <laughs> Київської Русі. Ну от така православна вся держава, бо Путін сьогодні ще й дзвонив папі Римському. Ось так от хоче завдати удару по Україні. Перед цим спеціально набрав Трампа, прокачав його, чому ж по нас треба вдарити. Ну а Трамп, який обіцяв, що Росії буде гірше, що введе санкції, навпаки, з'являється інформація, що Трамп каже депутатам: не вводьте проти Росії санкції, не голосуйте цей закон, і вибиває депутатів. Далі відбувається інша історія. Трамп замість того, щоб сказати, якщо ти стрельнеш по Україні, я їм дам мінімум сто крилатих ракет, які полетять на Москву, Трамп каже, ну да, да, треба, треба це обговорити, типу, а що ж тут, що ж тут зробиш, розумієте? Ну, от, дивна історія. А Путін, який каже, що ми терористи, я в попередньому відео вам робив розбір, от, ми терористи, тому, значить, по нас треба бити, він з нами не хоче зустрічатися. Слухайте, Путін з Кабаєвою не зустрічається. Це теж значить, що вона терористка? Або він імпотент. Ну, тут треба розбиратися, але це точно не тема нашого сьогоднішнього відео. Давайте поговоримо про розмову Трампа. Є кілька заяв по світу, ну і зрозуміло, що розмова Путіна з Папою Римським не свята розмова, Соррентіно про це точно знімати фільм не буде. Але насправді ось це вузьке коло перемовників а, може все-таки десь вийти, неочікувано вийти на території Папи Римського. Путін хоче його завербувати, давайте теж швидко все аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Ми досягли сімсот тисяч, рухаємось далі, доєднуйтесь, більше ніж півтори тисячі доєднались за, за півтора дні, тому підписуйтесь і зробіть донат, але зараз я попрошу не на Хартію. На Хартію йде, ми шістсот тисяч зібрали, зараз дозбираємо. Сьогодні ввечері я хочу попросити вас для українських діток зробити донат на терапевтію, на терапію для українських підлітків. Є класний фонд добродіїв, от, і вони допомагають українським дітям. Окреме сьогодні прохання, я почав цю банку, я вів її в інстаграмі. Ми обіцяли зібрати сто тисяч, там дуже круті професіонали працюють, дійсно надзвичайно сильно допомагають дітям. І зібрали поки що тільки двадцять. Будь ласка, хто скільки може, гривню, дві, п'ять, сто, п'ятсот, як можете.
Але ось зараз нетипове прохання. Зробіть, будь ласка. А потім ми продовжимо збирати на Хартію. А, власне, Трамп в своїй мережі, справжній політик не користується чужими мережами, жартую, користується. А він користується своєю, це якщо цей політик Дональд Трамп, от, каже, що розмовляв годину п'ятнадцять з Путіном. Я не знаю, що так довго можна робити з Путіним. Ну, якщо ви не український військовий прокурор і вам не поставили задачу добути всю інформацію з цього покидька або тисячу разів змусити його сказати слово «паляниця» без акценту. Ну, в такому випадку годину п'ятнадцять можна проводити такий допит, але Трампу що робити з ним годину п'ятнадцять? Краще пішов би, пограв би гольф, пішов би з сенатором якусь реформу швиденько зробив би, я не знаю, покатався б на Теслі, йому Маск перед е- відходом подарував. Трамп каже, ми обговорили атаку України на російські літаки, що перебували на аеродромах, а також різні інші атаки, які відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, яка призведе до негайного миру. Трамп, який півроку нам розказував, що ось-ось призведе мир, каже, що негайного миру не буде. Розмова була не про це. За словами Трампа, Путін йому дуже рішуче заявив, що буде змушений відповісти на нещодавню атаку по аеродромах. Питання, що рішуче відповів йому Трамп. Виглядає, що нічого. Американський лідер держави поліцейського говорив з державою-терористом і нічого не сказав. Поговорили про Іран, поговорили про Росію. Знову ж таки, нащо Трампу говорити про Іран? Іран і є держава, яка з Росією будує антиамериканську коаліцію. Про це Залужний говорив ще минулого року в своїх статтях. Я заявив Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї. На мою думку, ми дійшли згоди з цього питання. До речі, Іран, який продає десятками тисяч шахедів в Україну, звернув би увагу. Путін вас водить за ніс, розводить на гроші і кине. Путін запропонував взяти участь в переговорах з Іраном і, можливо, допомогти у швидкому вирішенні цього питання. А, ну і далі півтори години пройшло. Путін більш за все розказав йому про а, то, як Росія під Бородіно, значить, бухала, про те, як вони там билися і спалювали Москву. Путін розказав багато різних історій. От. Але є один маленький нюанс. Трамп не дав адекватної відповіді. Розумієте, Штати не та країна, яка повинна чути, як вбивають немир... не... невинних мирних людей. Штати не та країна, яка повинна дозволяти. Він потім каже, ну я вдарю, ну вдарю. Це і є лідер світової демократії. Друзі, розумієте, сьогодні Путін каже, я буду бити, бий.
Не таку позицію сьогодні не тільки про Україну, Європа, азійські партнери Штатів, не таку позицію вони чекають Трампа. Вона пропутінська і слабка. А що говорити Південній Кореї, Японії, Філіппінам, Індонезії, Малайзії, Індії, всім союзникам Штатів проти Китаю? Отака поведінка буде? Нагадаю, жоден американський президент не програвав війни в Європі. Жоден американський президент не був на поводу в російських полуфабрикатів диктаторів. Що це за позиція? Розумієте, і нам зараз кажуть, ну все, типу, буде удар. Ну це якась російська позиція. Б'єт, значить, любить, чи, типу, готуйтесь, буде бити. Дивіться, ми в боргу перед Росією не залишимося. Неважливо, що вони нам сьогодні готують, кінжали, там, балістику, будь-що інше. Але, типу, зараз наше завдання зробити так, щоб в них не було змоги. Це не про помсту, яку їдять холодну, гарячу, як там ще літературно не висловлюється в фільмах. Це про здатність бити. Ми їм зробимо помсту не тому, що ми там е- емоція за емоцію, зуб за зуб. Ми люди православні, але праву щоку підставляти не будемо. Ми просто знищимо їхні ресурси і їхні можливості. Розумієте? І ми кажемо, що знищуючи їхні літаки, до речі, НАТО ж вийшло. НАТО вийшло і сказало дуже чітко, що це найкраща операція із того, що вони бачили. Найуспішніша операція, і порахували знищені літаки. Кажуть, чотири десятки. Пошкоджені десять-тринадцять точно знищено взагалі цей. З цих сорока безповоротньо більше, зрозуміло, чим десять-тринадцять. От, і вони ідентифікували всі ці бомбардувальники, всіх, кого там знищили, і А п'ятдесят, і решта. І вони кажуть, супероперація, українці молодці. І повірте, та це третина їхнього авіафлоту, суперважливого. Виходить глава Ем Зе Ес Чехії і каже, настав час посилити тиск на Росію. Ліпавський. Ніяких серйозних перемовин, лише затягування часу зі сторони Росії і ігрища. Настав час посилити тиск, ми маємо для цього всі необхідні інструменти, але не використовують, бо по півтори години говорять, сидять на телефоні. Нам приємно, звичайно, от французький винищувач дві, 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 Міраж дві тисячі вилетів, намалював тризуб, ну але знову ж таки, ми чекаємо все-таки більшої підтримки, ніж просто тризуб намалювати, розумієте?
Міражі ми любимо, це наші французькі друзі, це наші французькі літаки, і ми всіх обожнюємо. Ну, от, а, і знову ж таки, це більш за все там ще й наші могли літати, але, розумієте, це символізм. Це важливо, це треба, це, про це варто говорити, але нам зараз треба реальна допомога. Нам треба сьогодні зброя, нам треба допомога знищенні російських можливостей. Коли в них не буде можливостей по нас бити, Путін Трампу дзвонити не буде. Ось знову ж таки, Путін боїться того, він, порівнюючи нашу владу з терористами, ставить під сумнів зустріч з Зеленським, що не буде зустрічатися. Да до чорта ти нам треба. До чорта ти нам треба. З тобою зустрічатись, коли ти б'єш по українських цивільних об'єктах і дітях. Розумієте? Ну от, але, каже, от мости там же ж знов намагався продавати. Типу, що ось українці взірвали, та їжу, понятно, що ти сам їх взірвав, ти так до влади прийшов. Усі злочини, які були скоєні щодо цивільних осіб, зокрема жінок, дітей, напередодні чергового раунду запропонованих нами мирних переговорів в Стамбулі, були безумовно спрямовані на зрив переговорного процесу. Тому Росія приїхала з пустими бланками, з завищеними вимогами і не говорила на офіційні зустрічі, а ховалися, десь намагалися зловити наших переговірників. А давайте дві годинки збоку посидимо, ми вам тут тьорки будемо влаштовувати. Наші зараз поїхали в Штати. Теж представник військового напрямку якраз таки Офісу президента сказав, що слухайте, він виступав перед Ліндсі Гремом, перед багатьма іншими сенаторами, впливовими функціонерами в Вашингтоні. Він каже, дивіться, вони рухаються нуль цілих п'ять десятих відсотка території за рік. Зараз за шість місяців нуль цілих дві десятих, буде ще менше, на чотири вийдуть. Паліса, це колишній керівник дев'яносто третьої бригади. І він каже, це не є суперпросування, вони брешуть, вони вами маніпулюють, що вони захватять всю країну. Яку? За рік нуль цілих п'ять десятих відсотків, то на сто відсотків скільки років треба? двісті років, виходить? Супершвидкість, з якою просувається, Путіну залишилось жити менше десяти. Це якщо наші дрони не доберуться швидше. Ось це, що повинні зрозуміти і Європа, і Штати, ви сильніші, ви спроможніші, але не вистачає лідерства сьогодні. Тому нам виходять і кажуть, друзі, будьте обережні, може бути дуже небезпечно. Росія посилила інтенсивність ракетних безпілотних атак. От, посольство закликає дотримуватись належної обережності. Так, ми це чуємо, і ми це будемо виконувати. Але знову ж таки, коли там деякі коментатори бігають по соціальних мережах, кажуть, це тому, що Україна знищила їхні літаки. А чому Росія на нас напала? А що ми знищували тоді? Що ми знищували до широкомасштабного вторгнення? Чому вони напали? Чому сталася Буча?
Чому бомблять Херсон кожні двадцять хвилин? Чому вони били по Охматдиту? По Харкову б'ють, по Сумах ер ес зе ве, по Одесі сьогодні. Чого вони били? Через павутину? А скільки всього сталося до павутини? Чому цього не було? Розумієте? Тому вони брешуть, вони маніпулюють. Це сталося тому, що князь Володимир був в Києві, а не поїхав в Москву. Бо Москви не було, тому і не поїхав. От тому вони б'ють по нас, розумієте? Ні, це маніпуляція, це пропаганда так працює, типу, щоб своє населення тиснуло на своїх. Не бийте, не зліть їх. Розумієте, поки цьому ведмедю не повиривати всі зуби, кусатись він не буде. От він не буде кусатись без зубів, третину знищила авіафлоту. Коли знищимо все, тоді Росія скаже, да, ми не б'ємо, бо ми миролюбиві і хочемо миру. Росія – це ж типовий алкаш. В барі, де йому немає чим платити. І от намагається розповідати, що йому щось не сподобалось. Але поліція зараз бездіє, от вони по дві години сидять на телефоні, розповідають. Але його просто потрібно знеструмити. Ось це зараз те, що роблять наші війська, і Кримський міст, і багато інших операцій, в тому числі Павутина, націлені на зменшення і знищення спроможностей Росії. Не маючи цих спроможностей, бити не будуть. Це фізика. Просто математика і фізика. Не маючи змоги бити, не буде ударів. Але не тому, що вони добрі, або тому, що ми вдарили, то вони б'ють відповідь. Не одну ніч по нас били. Перед цим були удари? Ні. З нашої сторони ні, але ж били. Тому зараз треба їх знищувати. Знищувати їхні можливості. Трамп поки що цього не бачить. І Трамп замість суперпозиції, до речі, твіт з'явився, зник, знов з'явився. Ну яка позиція? Трамп, який обіцяв жорстку позицію, швидкий мир, зараз каже, була розмова і не про швидкий мир, а про що ж ви говорили? Розумієте? Путін набрав папу, Путін же святий, типу, він же з папою хоче поговорити. Насправді ведеться цей переговірний трек, шанс його мінімальний, він ще зменшується зараз, коли він буде правити ці обстріли. Він ще зменшиться, кратно зменшиться цей шанс, але він є. От, і я не бачу, що Трамп змусить нас прийняти путінські умови, Путін може поступитись. Він захоче там зіграти в браваду, потім поступитись, типу там окупацію назвуть, винести Крим за скобки, змусять провести вибори. От, е- я навіть знаю, деякі наші в нас є сили, які погодяться це і побіжать перші. От, але шанс зараз мінімальний, але трек зберігається. Я вам скажу, це вузький трек, там Медінський, з нашої сторони кілька людей йдуть, і Трампу. Дивіться, як сталося. Медінський летить в Стамбул, говорить з Умєровим, Умеров передає офісу, офіс летить в Вашингтон, передають людям Трампа, Трамп дзвонить з Путіном. Круг замкнувся, інформацію донесли по всьому кругу. Це є. Це вам точно кажу, є. Я знаю зі своїх джерел.
От, тобто там є це переговори, шанс невеликий, але зберігається. Питання в іншому. Чому цей трек не використовується для того, щоб стримувати Росію? Бернс після українського контрнаступу полетів в Стамбул, визвав Лаврова, Патрушева і сказав: так, вдарите ядеркою чи орешниками, я вам голови повідкручую, полетить ядерка в вас. Британці в суботу з Одеси сказали, я був на цьому форумі, я був там, на сцені. Ну, не в момент, коли в мене інша панель була. Але там ми про це говорили. І британський військовий сказав, Black Sea Security Forum. І вони сказали, що ми поможемо Україні зробити ядерку, вдарите по них ядеркою, прилетить по вас. За день до бавовни в Росії, до павутини, він знав, що буде. І він попередив, буде. Нам сьогодні треба заяви дипломатів, не те, що українці спускайтеся в підвали, а нам треба заяви дипломатів, якщо ви стрельнете, ми дамо українці плюс триста ракет, віддамо ваші гроші. А вони зараз цього не роблять. Їх треба трошки струсити, розумієте? Я вам говорив, червень суперважливий місяць, на кожен тиждень суперподія. Саміт в Брюсселі, Рамштайн, далі в нас джі сім, далі в нас засідання НАТО, де треба їхні бюджети зробити нашими спільними. п'ять відсотків давайте два нам. І хай засчитується для Трампа. Я вважаю, це можна зробити легко. Про вступ зараз з Трампом говорити буде важко, навіть з точки зору торгів проти Путіна. Видно, що він на це не йде і не готовий говорити. Але в нас є інші інструменти, давайте витягувати. Чи будемо говорити про вступ? Будемо. Динаміку не треба втрачати. Далі, що ще сьогодні? Умеров сказав, що Україна та партнери створюють оборонний Рамштайн для виробництва зброї. Це добре, я вам казав, що наші вже зустрічалися з європейськими партнерами. Кажемо, заводьте гроші, ми відкриваємо експорт. Все недозавантажене, що є в Україні з сучасного приватного виробництва зброї, заливаємо. Заливайте грошима, будемо робити для України. Присилайте гроші, тут будемо робити для нас. два з половиною мільйона до чотирьох дронів ми можемо робити в рік. Те, що ми вже по державі можемо закупати, можемо робити десять. Вони вісім мільйонів за ці роки росіяни артилерії притащили. Їм помогли партнери, нам стільки помогли? Ні. Окей, дайте гроші, ми зробимо стільки дронів. десять мільйонів дронів. Хай летять туди рої наших красивих пташок. І щоб кожен дрон знав ім'я російського солдата і ім'я російського літака і бази, куди він має прилетіти. Просто будемо зашивати дані ж, куди вони мають прилітати. Ось це буде перелом. Тому тут треба попрацювати. Що каже Умеров? Е, ідея створення нового формату належить західним столицям, які запропонували допомогу в побудові нового оборонного виробництва. Залежить належатиме українським оборонним компаніям. До речі, приватні компанії ростуть, це добре. Держава славиться корупцією, але все рівно там є суперспеціалісти. Ви знаєте, я не буду зараз перечисляти заводи, щоб туди не летіло. Але в нас є дуже круті спеціалісти, дуже відчайдушні люди, які там працюють, і руками складають, і головами ідеї крутять, і створюють багато потужних речей. Доєдналася приватна оборонна індустрія, теж працює. Ці більш технологічні, менше корупції. Ну, відкати теж дають тут. Ми потім ще про окремих чиновників після війни поговоримо, про третину за створення інвестклімату. Є таке, і це треба буде теж розібрати. Але бум буде. До речі, Зеленський сьогодні сказав, що давайте створювати приватні армії. Давайте. І до війни, і після. Зараз колумбійці сюди їдуть, повірте, сотнями. За рейс. Це не в смислі сотнями за місяць. Сотнями за рейс. Ось це важливо. Хай приїжджають наші колумбійські брати. І будуть нам допомагати, і будемо з ними створювати приватні армії, а потім їм допомагати. Розумієте? Партнери, каже Умеров, звернулись до мене із запитанням, чи можуть українські компанії побудувати виробництво у їхніх державах, щоб виробляти новітні продукти. Наші партнери готові повністю оплатити виробництво і продукцію, буде спрямовуватись в Україну так довго, доки триватиме війна. Під час дискусій цю ініціативу розширили, випливає з пояснень Умерова, і тепер йдеться про взаємні інвестиції. За цією ініціативою українські виробники можуть інвестувати у держави-партнери, а компанії з держав-партнерів можуть будувати свої мегафабрики в Україні. Наразі це нова ідея, яка ще остаточно узгоджується. Ця ідея не має офіційної назви, ми називаємо її «Рамштайн» з ініціативою з питань оборонного виробництва. Але це стратегічний зсув, каже міністр оборони. Він не став уточнювати, які держави висловили зацікавленість в такій інвестиційній співпраці, але один з її елементів щодо виробництва в Україні отримав публічну підтримку німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса. До речі, в честь нього можемо і вулицю назвати, і в Києві, і в багатьох інших містах. Це гарна людина. Він нам допомагає, і Мерц допомагає, який висловився за виробництво далекобійної зброї в Україні. Нам і Данія допомагала, вони перші, хто придумали цю данську формулу. Дякуємо данцям. Знаєте, кажуть, що Кий як Хорив були тут з півночі, з варягів, ну, можливо, десь з Данії, Фінляндії чи Норвегії вони до нас приїхали. І бачите, є цей зв'язок. Ми завжди мислимо схід-захід, то з поляками дружимо, то воюємо, то з росіянами дружимо, воюємо. А насправді справжні друзі, які приїжджають не з війною, а з миром і з допомогою з півночі, вони приїжджають і тоді тисячу років, і приїхали зараз, і нам допомагають. Тому ми їх любимо, цінуємо і завжди їм теж готові будемо допомогти. От. Е, ось така історія, і Я хочу завершити на гарній ноті, я вам зараз розкажу історію, ну вона така з підстьобом гарна, теж є питання. От, Путін дзвонив папі Римському, тому хоче поговорити про мир, але де Путін, де мир, який Путін православний, передав привіт папі Римському від черта Кирила. От, явно знов хочуть меткі території, хто де за що відповідає, де православні, де, де ці, де, м- де католики, але, знаєте, дуже важливо, щоб нам не стратити і не втратити папу, який все ще проукраїнський. Путін дзвонив, щоб вербувати, щоб купити, щоб гроші, які там в банку Ватикана лежать, нагадати, можу вивести, можу залишити. Нам важливо зберегти папу в тій потужній іпостасі, якій він зараз є. Він не проросійський, він не опрацьований, він нормальний, порядний чолов'яга, його можна тримати на нашій стороні. Але ось цей дзвінок треба перебити, треба дзвонити, треба відправляти нашу делегацію і постійно бути на зв'язку. Не треба точечних ударів чи комунікацій, треба постійна комунікація і з Трампом, і з папою, і з іншими. Трамп – це не фінал, це не зрив, але це те, з чим треба працювати. Пам'ятайте, що сьогодні тривоги дуже серйозні і завтра серйозні. А я вам хочу кожному побажати не тільки безпеки сьогодні, я хочу вам побажати, щоб в кожного з вас був батько або син, от, такий, як, наприклад, заступника генпрокурора Мустеци. Ось на «Українській правді» новина. Батько вивіз понад один мільйон в Румунію на початку вторгнення. Друзі, я хочу побажати, щоб кожен з вас міг жити як ось цей прокурор. Зрозуміло, що є великі питання до декларації цього всього, але через Чернівці в дорогому автомобілі мільйон сто тисяч батько вивіз для свого сина, для майбутнього. Знаєте, я не впевнений, чи чесно ці гроші зароблені, скоріше навпаки. Ну, от. Батько цей не декларував, його штрафували на сімнадцять тисяч, але з мільйоном сто, напевно, можна й пере, пережити цю історію. От, а, син потім, правда, задекларував на дружину. От, я бажаю, щоб і дружини у вас теж були не бідні, теж мали мінімум, а по мільйону сто. А в двадцять третьому році батько Мустеци придбав собі Mercedes-Benz джі ел і чотириста ді, от, вартістю під сто тисяч доларів. Ну, знову ж таки, якщо мільйон сто, цей хвостик, ви самі розумієте, часто, ну, він зайвий, хочеться мати круглі числа. От, а будинок в Чернівцях, два таунхауси в ЖК Family Town площею сто сімнадцять та загальною вартістю сто дев'яносто тисяч доларів. Ось так живуть наші прокурори в війну. А, знаєте, те, що я бажаю щиро, щоб в кожного з вас були такі гроші, і щоб ви могли заробляти, і купляти, і тратити, і щоб у вас все було добре. А, тому що я знаю, що ви чесно заробляєте. А ось цим недопрокурорам хочеться, щоб все-таки в країні прийшла справедливість. Країна платить надто сильну ціну, надто велику ціну за цю війну. Багато людей дійсно не мають що буквально їсти. Багато людей віддають останні донати на армію, коли ці потвори, корупціонери, хабарники і бидлота грабує державу. Коли вони в війну крадуть нашої держави, вони працюють на ворога. Ось це важливо пам'ятати. Важко уявити собі прокурора, який чесно заробив з прокурорськими зарплатами мільйони. Ви думаєте, це останній? Ось це дуже важливо знати, що насправді другий ворог України, перший – це Росія, це не обговорюється і так буде ще сотні років. Але другий ворог – це корупція. Це те, що треба нищити, тому що ці криси прогризають дно нашого корабля. Вони втічуть, вони вже гроші вивезли. Якщо країна впаде, нам тікати нема куди, а вони поїдуть в Румунію, заберуть ці гроші, а далі на лазурку. Розумієте? Тобто тут теж важливо, щоб влада звертала на це увагу, а не користувалася послугами цих корупціонерів, чия робота часто призводить до того, що це все в фаворі цього всього Росії. Ну і нагадаю, що наші попередні прокурори, одна в Швейцарії розпаковує подаруночки по ячейках, а другий поїхав в Голландію. Теж з нами тут не сидить, а діти в Нью-Йорку. Ось така теж історія. Я хотів на гарному завершити, але я ж вам казав, що в цього гарного теж є своя друга сторона і ложка дьогтю. Просто владі треба пам'ятати, що корупцію треба бороти, а не бути її частиною. Відсунемо внутрішні питання, корупцію, поборемо корупціонерів і в час війни, і після, і це те, що треба не забувати. Але треба пам'ятати, що існує країна гній, ну от це Росія, і, знаєте, будь-яке лайно, яке трапляється в житті, це добриво для врожаїв майбутнього. Ми точно аграрна супердержава, і ми знаємо, як це працює, тому будемо знищувати окупантів. І я вас попрошу, якщо на початку просив про дітей, зробіть донати, але і пам'ятайте, що є хартія, там треба реби для того, щоб знищувати окупантів. Підпишіться на цей канал, будемо боротись з російською брехнею в Ютубі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До